«Останній бастіон» – це наслідок моєї власної моралі, моралі моїх предків, підсумок моєї 47-річної життєвої діяльності. Це безпосередньо моя фортеця. Так розповідає про громадську організацію її лідер Генадій Сікалов. Один із пріоритетних напрямків діяльності «Останнього бастіону» – просвітницький.
Місія «Останнього бастіону» розпочиналася ще 2006 року, коли до мене звернувся Валерій Михайлович Асадчев, на той момент голова Полтавської обласної державної адміністрації, з проханням сприяти встановленню пам'ятника гетьману Мазепі. І наша сім'я віднайшла кошти. Ми перерахували на просвіту значну частину коштів і розбиралися, зокрема, і з пам'ятником, і з самим гетьманом Мазепі в історичному сенсі, в історичному плані.
Спілкувався із журналістами Генадій Сікалов і на тему майбутніх виборів мера, які пройдуть восени. На думку лідера «Останнього бастіону», міський голова має уособлювати не совість України, а інтелект міста. Люди делегують меру свої думки, свої повноваження, вони його спонукають до дій.
Знаєте, я не той міський голова, який може бути обраний за гречку. Мені не цікаві люди, які обираються за гречку. Коли містяни обирають свого міського голову своїм, вибачте, шлунком, а не головою, то я не міський голова цих містян. Вибачте.
Голова громадської організації «Останній бастіон» поділився із представниками мас-медіа і концепцією нового міста Полтави. Це місто, у якому хочеться жити. Полтава має бути безпечною, захищеною і соціально активною.
Я хочу жити з людьми, які не будуть терпіти наругу, які здатні відстоювати свої права, які здатні аналізувати всю інформацію, яку вони отримують.
А такі є люди, ну от в нашому суспільстві. Наскільки це важко взагалі під таких?
Повірте, їх дуже багато, їх набагато більше, ніж здається на перший погляд.
Розповів Генадій Сікалов і про свою місію на цій землі. За його словами, він намагається більше віддавати, аніж вимагати, і цього вчить своїх дітей, адже в цьому і полягає добро. Людина має залишатися людиною за будь-яких обставин, пам'ятати свою історію, дивитися в майбутнє, а не озиратися назад. Українці – гідна нація, переконаний пан Сікалов.